Щиро вітаю вас з Музею Варшавського повстання, де ми проводимо ремонт об'єкта, видимого за мною. Це адміністративна будівля. Чому Музей Варшавського повстання звернувся до вас з проблемою?
Інвестор звернувся з цією проблемою, тому що в об'єкті підняття вологи в підвалах е, багаторазово ремонтувалося з короткочасним ефектом. У цій справі ми склали діагноз помилок, які були допущені. Ну і є тут проста заувага. Використовані техніки, на жаль, то є короткочасними, незалежно від того, які тут застосовувалися, починаючи від ізоляції через встановлення пристроїв, що випромінюють електромагнітні хвилі, які мають повернути вологу назад до підлоги, чи, наприклад, традиційні ін'єкції хімікатами. Жоден з них не дав тривалого результату. Ну і, як у багатьох наших роботах, нас викликають як швидку допомогу, і ми виконуємо це таким чином, що наносимо кілька разів три продукти з нашої серії. Це глибокопроникні розчини, які, проникаючи вглиб стін, забезпечують їх повну герметизацію. Стіна перетворюється на так званий водонепроникний бетон, навіть якщо вона з цегли, пісковика чи бетону.
Спочатку на стіні позначаємо поверхню, яка постраждала від пошкоджень, спричинених зволоженням. Потім збиваємо її та фрезеруємо за допомогою алмазного диска, щоб потім очистити цю поверхню від пилу і застосувати ґрунтовку для підвищення адгезії. А потім починаємо наносити перший шар засобу, який зв'яже воду в стіні. Засобу для осушення під назвою CRYSTAL. Він має рідку консистенцію, як бачите, його можна наносити за допомогою пензля. CRYSTAL є глибоко проникаючим ґрунтом, який зв'язує воду в структурі, точніше кажучи, цемент, вапно, сіль і хлориди. Ефектом його дії є перетворення основи у водонепроникний камінь. Як ми вже казали раніше, його можна наносити у вигляді шпаклівки. Можна затирати або наносити також на силіконову плівку. Наступну структуру створить матеріал N C T C E M, це ізоляційний матеріал, який можна шпаклювати, затирати або, що має сенс, звісно, типу у випадку більших поверхонь, наносити методом розпилення. Він підтримує дію CRYSTAL, блокує воду ззовні, наприклад, з повітрям, щоб захистити стіну від проникнення води з підлоги. У такій підлозі робимо канавку на її товщину приблизно п'ять сантиметрів і там застосовуємо ті ж самі ізолюючо-сушильні шари.
Вони діють. Це можна порівняти з ущільнювачем. Останній шар створює термолайн, да, це плівка, яка усуває термічні мости, запобігає цим мостам і також запобігає конденсації води. Вона кліматично активна, здатна поглинати дуже багато вологи влітку. Взимку, коли будівля опалюється, вона віддає цю воду, вона не залишається в стіні, вона естетична. Його можна наносити на поверхню аналогічно, як у інших випадках, тобто шляхом шпаклювання, зачарування або методом розпилення. Усі згадані маси відрізняються дуже доброю адгезією та пластичністю, тому за їх допомогою без проблем можна відтворити, наприклад, паперовий ріжок. Ті самі маси наносимо з іншого боку стіни, де була оголена цегла, звісно, в тій самій послідовності. Ось так виглядає кінцевий результат наших робіт. Структура відновлена, захищена, вологостійка. Звісно, раніше були видалені сліди цих вологих місць. Тепер достатньо нанести шар шпаклівки і пофарбувати.
Якщо вам сподобався відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал, щоб отримувати більше порад з будівництва. Дякуємо за увагу і до зустрічі в наступному випуску.